Доброго всім ранку вдома. Продовжуємо наш етер актуальною для багатьох глядачів темою.
Так.
Коли діти просять цуцика чи котика, вони навіть не замислюються про рівень відповідальності.
Ой, це точно. <laughs> Як навчити малечу правильно доглядати за улюбленцем, розуміти його емоції та вибудовувати з ним дружбу? UAnimals разом із Сузір'я Груп мають відповідь: інтерактивні уроки для школярів.
Клас. Про деталі проєкту дізнаємося від керівниці відділу стратегічних ініціатив UAnimals Ольги Чевганюк.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Маєте гарний вигляд, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку. Раді бачити.
Доброго ранку. Дуже рада бачити.
Олю, дякую, що завітали, що знайшли час.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго, дякую.
Дійсно, тема дуже актуальна, особливо для родин, де є діти, які завжди просять мамо та мене дожали свого часу. <laughs> І в нашій родині є песик, але я тепер не знаю, як ми раніше жили без цього песика. Та? Але це вже <laughs> зовсім інша історія, тому що все одно відповідальність на батьках.
Так.
Але все ж таки, дуже прекрасна ініціатива створити уроки, та, для діток, для батьків теж, я так розумію. Та? Розкажіть трошечки про ці уроки, взагалі, що надихнуло на створення?
Дякую вам за запрошення. Рада розказати, тому що мені здається, що ця ініціатива, вона загалом одна з найважливіших зі всього, що робить UAnimals. Знаєте, є така приказка, що в якийсь певний час потрібно перестати виловлювати людей з річки, а подивитись, чого вони туди взагалі падають. Оце приблизно про таке, тому що ми рятуємо тварин на дуже різних рівнях. Ми їх рятуємо від війни, від людської жорстокості, ми змінюємо законодавство, ми працюємо з суспільною думкою, тому створюємо якісь глибинні дослідження, статті і так далі. Але дуже багато всього закладається в дитинстві, коли ми зчитуємо щось з батьків, коли нам читають казки, взагалі у вихованні. Тому, власне, ми хочемо, скажімо так, цю дитячу цільову аудиторію також охопити і пронизати всю шкільну програму з першого класу по 11, по 12, розповідаючи певні теми, які актуальні на даний момент віку цієї людини. Таким чином, що ми робимо? Ми закладаємо головне емпатію, розуміння важливого такого доброзичливого відношення до тварин і відповідальність. І насправді це в далекій перспективі впливає на безпеку в суспільстві взагалом.
Угу.
Які, ну, далекоглядні плани.
Плани.
Взагалі це дуже круто.
Так.
А чому саме важливо з дитинства починати? І про яких саме улюбленців йдеться? Це коти, песики чи екзотика теж?
Ми будемо говорити про всіх тварин, тобто так, не тільки про котів, собак.
Про всіх.
Насправді до котів, собак і так вже більш тепле відношення у нас в суспільстві, але це стосується абсолютно всіх тварин. Про емпатію загалом, про те, чому вони вважаються живими, да, істотами, які відчувають біль, відчувають певні емоції, як людина має співіснувати загалом з тваринами в цьому світі.
Угу.
А з дитинства, тому що якесь базове сприйняття закладається взагалі, да, світосприйняття закладається у дитинстві. І є насправді величезна кількість досліджень, і зараз трішки перестрибну на іншу тематику, але воно взаємопов'язано.
Стрибайте.
Взаємопов'язано воно загалом з безпекою в країні, тому що дуже часто в європейських країнах є така практика, що якщо людина спричиняє якісь щось жорстоке, да, по відношенню до тварини, що можна вважати злочином по відношенню до тварини, то за нею ставиться нагляд. І робиться це тому, що дуже часто люди, які спричиняють такі злочини, вони далі роблять щось більш важке по відношенню до людей.
До людей.
Тобто є дуже чіткий взаємозв'язок фактично з усіма видами злочинностями, навіть дуже важкими, да, і з тероризмом, і зі всіма, зі всіма. І дуже великий взаємозв'язок також з дитячим насиллям, і плюс працюють зі сприйняттям дитиною, яка була в подібних сім'ях, де вона могла бачити, тому що це впливає, да, на їх психологічний стан, на те, якими вони виростають, що вони можуть, виростаючи, робити. От тому є така дуже комплексна, да, наше сприйняття цього питання. От, і ми намагаємося працювати на різних рівнях. Ми працюємо з правоохоронними органами, ми проводимо для них навчання, для прокурорів, для слідчих, для того, щоб привернути їх увагу до важливості розслідування, власне, таких кейсів. І от тепер ми ще й хочемо працювати з вчителями, з методистами, щоб вони доносили, власне, через їх, вони весь час з дітьми, так, вони спілкуються з ними. І, наприклад, я або хтось інший з UAnimals, ми можемо піти, ну, в одну школу, ну, в дві школи, ну, там, не знаю, щотижня ходити кудись, але це все одно буде якась обмежена кількість дітей. Тому наша ідея в тому, щоб через співпрацю з освіторією, з міністерством, з МОН, власне, доносити це до великої кількості шкіл, щоб це було певною нормою в суспільстві. Тому що безпечне суспільство для тварин, воно безпечне і для людей також.
І для оточуючих, так.
Це дуже взаємопов'язані речі.
Тоді давайте перейдемо до самих уроків. Уроки емпатії до тварин. Та?
Так.
Як саме вони проходять?
Ми намагаємося зробити так, щоб вони були цікавими, щоб вони відповідали, власне, часу, в якому ми з вами живемо. Да? У нас в країні війна, тому дуже часто діти, хтось дистанційно, хтось в сховищах знаходиться. Відповідно, ми намагаємося адаптувати до всіх цих умов. Хочемо розробляти певні ігри, в яких можна грати в сховищах. В нас прийде час, коли, да, ми зможемо показати всі ці матеріали вже в повній мірі, але в планах зробити не просто уроки формально, а зробити таку певну екосистему, в якій ці діти будуть рости, да, і з маличку, і до більш свідомого віку, до дорослого віку вони будуть робити щось корисне. Тобто це не просто уроки, де вони відсиділи і пішли, а це певна взаємодія, десь з годівлею тварин, десь з відвідуванням притулків.
А
Тобто ми створюємо таку проактивну екосистему, проактивну спільноту.
я собі просто подумав, ти приходиш, і тебе що, песикологія перша. І ти вивчаєш там мову песиків, а потім чому не варто смикати кота за хвоста? Це другий урок.
Ні, ну правда, хочеться ще почути от саме формат цього уроку. Тобто, я так розумію, це відвідування там притулків та ще там якісь. От сам урок, як він відбувається? Це онлайн, це офлайн, один на один, це діти певного віку. Як це проходить?
Це фізичні уроки в школах.
В школах.
Вони не окремо існуючі уроки, не тільки окремо існуючі уроки, а вони уроки, які можна впроваджувати в існуючу вже шкільну програму
Ага.
Так.
нової української школи, яку зараз активно в Україні розвивають.
Але вони ще не впроваджені, тільки в планах є впровадити.
Вони ще не впроваджені. В нас є розроблені кілька уроків на сайті Освіторія, які тестові. Да, ми вивчаємо цю тематику, дивимося, як краще це все робити. Але планується, що це під існуючу шкільну програму будуть розроблені матеріали, які вчителі зможуть використовувати.
І там передбачена практична частина, да?
Так, наприклад, для маленьких дітей, там перший, другий, третій клас, в них є предмет «Я пізнаю світ». От чому би в предметі «Я пізнаю світ» не вивчати щось пов'язане з тваринами? Для більш дорослих дітей, там на географії чи ще десь можна розповідати про екосистему, як ми залежимо від того, да, благополуччя тварин в нацпарках, в природі і так далі.
Скажіть, будь ласка, хто може проводити ці уроки? Вже хтось з існуючого персоналу, наприклад, фізрук дядя Коля може провести?
Можуть проводити будь-хто за належної підготовки. Звісно ж, педагоги відповідних предметів, вони це зроблять більш якісно.
Ага.
Але я думаю, і я, і фізруки, і всі, хто нас слухає, вчитаючись в ці уроки, ми будемо проводити спеціальні вебінари, де ми будемо навчати методології, да, що саме. Може просто взяти готові матеріали, піти до дітей, розповісти, зробити інтерактиви. Тобто це ще й формат такий, що бери готове. Тобто люди можуть взяти готове, провести, і це не потребує якоїсь величезної кількості часу для підготовки або якихось дуже специфічних навичок.
Ага.
Мені дуже подобається взагалі ідея імплементування ось таких навичок та в освітній процес, навчальний процес для дітей. А от дорослих можна навчити емпатії до тварин?
І я думаю, що можна. Ми, власне, цим і займаємося, публікуючи різні матеріали, дослідження на сторінках UAnimals. І ми бачимо випадки і чуємо дуже багато, що «о, а я не знав, і оце вчитався, і перестав підтримувати цирки з тваринами, наприклад. Або зрозумів, що дельфінарії – це зло, що все, що вони там розказують, це неправда, да, і насправді дельфіни там страждають. Тобто інколи просто через те, що ми в дуже великому хаосі інформаційному весь час знаходимося, люди не можуть знати про все.
Угу.
І наша задача інколи просто донести якусь правду, якийсь фактаж підтверджений, да, там, науковими дослідженнями або спостереженнями, або досвідом. І люди готові змінюватись в будь-якому віці.
Одне коротке запитання. Рибки вдома вони страждають в акваріумі чи ні? Чи їм норм там?
Щоб рибка не страждала, їй потрібні дуже специфічні умови. Освітлення, температура води, відсутність пластикових водоростей і так далі. Коли це такий акваріум і одна рибка, і вона там кружляє, то вона кружляє не тому, що їй подобається, а тому, що вона шукає, як би звідти виплисти.
Це стрес.
І емпатію до цієї рибки ми так само можемо відчувати, правда?
Саме так.
Все. Всі пазли зійшлися.
Дякую.
Ми дякуємо вам за те, що ви приділяєте увагу такій важливій і такій актуальній темі людяному ставленню до тварин.
Боже, як приємно. Дякую.
І особливо за те, що привчаєте до цього малечу.
Так, це правда.
Чекаємо ще в гості.
Дякую дуже.